Хутряна курточка така на сто чотири сантиметри. Йде ось такий ніби з хутра шарф на кнопочці. Не буде дути в шийку дитинці. Так само вона йде на кнопочці з підкладочкою. Куртка на сто шістнадцять сантиметрів з підкладкою. Тут ніби як хутряна, з вставками з екошкіри. сто сорок на замочку, серединка повністю утеплена вставками з екошкіри. Хутряний такий піджак сто двадцять вісім сантиметрів, йде на кнопочках з підкладкою, з карманами. Пуховик темно-коричневого кольору на сто сорок сантиметрів, йде поясок на замочку, утеплений з капюшоном. Подовжена куртка на сто тридцять чотири сантиметри з капюшоном. Хутро відстібається, йде на таких маленьких гудзичках. Капюшон теж відстібається. Ще одна куртка на сто п'ятдесят два. І хутряний такий жакет на сто п'ятдесят сім на кнопках з карманами.